Доброго дня.
Добре.
Дорожня патрульна служба, прапорщик міліції Мечержик. Зупиніть за перевищення швидкості, добродію. Документи пред'явіть, будь ласка.
Перевищення швидкість.
Так.
Хто іменно перевищив?
Ви перевищили.
Я перевищив.
Тому ви і зупинені.
Можна ознайомитися.
Прошу?
Можна ознайомитися.
Показами приладу, звичайно.
Так. Будь ласка. Будь ласка, чекаю.
Маєте бажання ознайомитися? Ну, прилад встановлений нерухомо на штативі автомобіля, можете вийти і під'їхати.
Так.
Я думаю, ви згідно закону України маєте право ознайомитися з доказами.
Прилад який? Прилад який?
Прилад вимірювання швидкості візир.
Яке покоління?
Відео. Відеозаписуючий.
Яке покоління?
Прошу?
Яке покоління візиря?
Прилад візир.
Перше, друге, третє покоління.
Прилад візир.
Зрозуміло. Він оснащений автономною батареєю живлення.
Прошу?
Оснащений автономною батареєю живлення.
Прошу пана, ну, то стосується суті, чи, чи оснащений, чи є якісь.
У мене є, в мене є питання.
Є прилад візир вимірювання швидкості. Ви знайомитися з доказами будете?
Пане інспектор, у мене є до вас питання. Я не прошу вам давати коментарі на моє питання. Він оснащений при, е, батареєю автономного живлення. Даний прилад, візир, оснащений батареєю автономного живлення.
Пред'явіть мені документи, будь ласка.
Ще раз кажу, він оснащений батареєю автономного живлення.
Це не стосується.
Ви розумієте?
Ви говорите чи ви запитуєте?
Я у вас запитую.
А ви запитуєте? Ну скажіть, я думаю, ви стверджуєте чи не стверджуєте.
Так, так. Так.
Ну на даний момент немає батареї автономного живлення.
Немає. Тобто ви хочете сказати, що даний е, пристрій візир ви використовуєте не в повній комплекції?
Прошу?
Ви даний пристрій використовуєте не в повній комплектності? В комплектацію пристрою візир входить так само автономна батарея живлення.
Шановний. Давайте ви, будь ласка, не обговоримо за, зараз мої дії, що я використовую як.
Я не обговорюю, я просто хочу, я просто...
Ви документи пред'явіть. Я вас зупинив, назвав причину зупинки. Ви мені документи пред'явіть, будь ласка.
Ще... Я вам пред'явлю документи на законних підставах, без проблем. На даний момент ви мені інкримінуєте порушення правил дорожнього руху, а іменно перевищення допустимої швидкості на даному участку дороги. Я, як громадянин, хочу ознайомитись з е, фо- функцією фото-відеофіксації. У вас тобто візир працює в відеофіксації.
Так. Так, відеозаписуючий, так.
Так, я хочу ознайомитись з відео, я вам пред'являю документи, ви приносите протокол.
Зрозуміло. Добре, пройдіть, щоб ознайомитися з показами прилада.
Е, я зараз, е, зараз, дивіться, зараз, зараз на даний момент фізичної можливості немає підійти, оскільки ви бачите, біля мене знаходиться моє...
Ми вам, звичайно, що вам продемонструємо покази відеоприлада. Я вас не чую.
Ще раз кажу, на даний момент...
Зараз зачекайте, будь ласка, автомобіль їде, я вас не чую.
Без, без проблем, без проблем.
На даний момент я не можу до вас підійти, оскільки біля мене знаходиться зброя, і я не можу її залишити без нагляду, розумієте?
Що знаходиться?
Зброя.
Зброя має.
Так, так. Ви бачите.
Тобто дозвіл на зброю маєте?
Ну, а як же ж? А як же ж?
Добре, пред'явіть мені документи, будь ласка.
На що?
Водійські пункти передбачені пунктом два один правил дорожнього руху.
Давайте, пане, спочатку ви мені, е, спочатку ви мені ознайомите з моїми доказами.
Прошу?
Ну, з доказами того, що я порушу.
Ну, ну, бачите, ви, як кажете, ви через збіг обставин не можете ознайомити, не, не маєте бажання знайомитися з доказами.
Я маю бажання, але не маю фізичної можливості.
Не маєте, ну, ну, значить, значить, ви не будете знайомитися з доказами.
Вийти.
Якщо не маєте можливості, ну то, то така справа.
Ну так забезпечте, оскільки візир, даний візир оснащений батареєю автономного живлення, будь ласка, принесіть, покажіть.
Я вам сказав, що її, вона відсутня.
Ну, значить, він некомплектний, значить, значить, ви його не маєте права використовувати.
Ну так, значить він некомплектний. Ну, батарея на даний момент заряджається. Прошу пана, оце, що я маю право чи не маю, то я не думаю, не вам е, вирішувати. Добре, це... Я на, на, на даний момент даємо оцінку вашим діям.
Як ви думаєте, я можу... Дивіться, дивіться, як ви думаєте, я, я як ваш е, роботодавець безпосередньо, оскільки я сплачую податки, я як ваш безпосередній роботодавець можу оцінювати вашу роботу чи ні?
На даний момент ми даємо оцінку вашим діям. Так. Е, чи ви можете, ви, ви, як,
Громадськість згідно, згідно, ви, ви ознайомлені з...
ви як громадянин України, ви маєте мати, у вас, у вас є якась думка про діяльність, ви можете ту думку...
Ви, ви взагалі ознайомлені з законом про міліцію? Ви знаєте, що нагляд за діяльністю міліції так само проводить громадськість. Ви знаєте.
Нагляд, звичайно.
От я зараз у вас питаюсь, ви кажете, що це мене не стосується.
Так.
Це мене стосується.
Ні, я вам говорю, що ви не можете мені давати...
Якщо би, якщо, якщо би, якщо би я просто до вас підійшов, то це би могло стосуватися чи не стосуватися. На даний момент це мене стосується. Ви мене зупинили, нібито я перевищу.
Так.
Я хочу ознайомитись, надаю вам відповідні документи, передбачені пунктом два чотири, ви складаєте протокол і все по процедурі.
Ну, я вас... Я зрозумів. Ви хочете знайомитися з доказом.
Так, так.
Прилад закріплений нерухомо на штативі.
Будь ласка, принесіть його сюди. Принесіть його, будь ласка.
Е, я вам говорю, прилад...
Я не маю фізичної змоги вийти до вас.
Значить, ваша відмова вийти з автомобіля буде розцінюватися як відмова, розцінюється мною, як уповноваженою особою, відмова від знайомитися з доказом.
Скажіть, будь ласка, давайте знову ж таки, який нормативний правовий акт мене зобов'язує виходити з мого автомобіля?
Далі. Я вам не... Є, ви маєте право, згідно закону України, знайомитися з доказом.
Візир, ознайом... Візир, ще раз питаю, останнє, візир оснащений, ви ствердили, що візир оснащений.
Я вас не... Ви хочете знайомитися з доказами, я вам не заперечую.
Так, принесіть, будь ласка, принесіть, будь ласка.
Змоги, тобто змоги, тому що він працює, на даний момент він працює від бортової мережі, змоги вийти, витягнути його, у нас немає.
Принесіть, принесіть.
Тобто, у вас немає змоги вийти, тобто ми розцінюємо це як відмова знайомитися з доказами.
Дивіться, добре, він, е, мене, мене були, мене, дивіться, мене були, дивіться, мене були такі випадки, інспектори під'їжджали на автомобілі, я розумію, що в бортовій мережі, вони під'їжджали на автомобілі, показували з, ну, від живлення зовнішнього, показували візир, дивились без проблем далі.
Ну,
Ви можете під'їхати.
от, знайомиться з доказами, але не хоче вийти, бо має цей, е, має, водій має зброю з собою.
Добрий день, пане водій, капітан міліції, старший інспектор Зварич.
Добре. Добре.
Якісь претензії є до мого підлеглого?
Ну, дивіться, претензії зараз, ну, в принципі, такі незначні. Тобто я хочу ознайомитися, інспектор мені, ну, без, він підійшов без порушень, все нормально, при, назвав законну причину зупинки, е, представив, що по цьому претензій немає. На даний момент він мені все-таки інкримінує порушення правил е, дорожнього руху, а іменно перевищення швидкості на даному участку дороги, допустимої швидкості. Я на даний момент хочу ознайомитись по процедурі, пред'являю посвідчення водія, всі решта документи передбачені пунктом два чотири правил дорожнього руху, і ви по процедурі.
Приємно, приємно, що водій так обізнаний.
Ви по процедурі.
Я зрозумів. Значить, в'їжджали в село. На відео видно, що в'їжджали. Тобто, можливо, мали намір скинути швидкість, але треба трошки швидше скидати ще до в'їзду. Ну, я думаю, застосуємо двадцять другу статтю.
Ні, ну двадцять друга стаття.
Застосуємо двадцять другу статтю.
Дивіться, двадцять друга стаття що передбачає?
Попередимо вас.
Попереджує.
Так.
Розумієте, дивіться, я їду до...
Чи ви не мали наміру скидувати?
Дивіться, секундочку. Мав я намір, це однозначно, я, ну, я їхав так, як я... Так, як передбачено правилом дорожнього руху. Дивіться, яка секунда. Я зараз їду до файного міста Львова. Їду на відпочинок. Як? Скільки до Львова зараз ще кілометрів?
вісімдесят п'ять, вісімдесят.
вісімдесят п'ять кілометрів я буду їхати безпідставно попередження. Я розумію, що ви можете застосувати, але попередження це є так само одним із видів адміністративного покарання. Тобто для того, щоб при, е, до мене е, ну, примінити такі, таку статтю і такий вид адміністративного покарання, як попередження, все-таки мене знову ж таки треба зупинити і знову ж таки мені показати докази мого правопорушення.
Ага. Ну ви ж, ви ж сказали, що інспектор прийшов, представився, пояснив причину зупинки і так далі.
Розумієте, якщо, якщо да, даних до... Ні-ні, ну але... Ну, значить, попередження не може бути. Значить, попередження не може бути, може бути просто е, вибачення. Можливо, ви перепутали даний транспортний засіб з іншим транспортним засобом.
Ні, ні, прошу пана, там перепутати ми не могли. Ми е, застосували до вас попередження. Якщо воно не влаштовує до вас.
Я не зможу з'їхати, <laughs> я, я не зможу з'їхати вісімдесят п'ять кілометрів попередження, ви розумієте? Давайте тоді так. Е, по даній процедурі ми все-таки, ну, я все-таки звернусь. Чи було це правомірно, неправомірно. У мене, якби ви бачите, є відеореєстратор, на нам так само вказується кілометраж.
Угу.
Е, я пам'ятаю добре, що е, начальник ДАІ, він казав, що не, не начальник, заступник начальника пан Резніков, казав на ті ві ай, що е, візиром можна вимірювати швидкість в автомобілі, коли вона працює в автоматичній фіксації, тобто він у вас автоматично фіксує, він у вас закріплений на штативі, тільки в попутному напрямку.
Так. Так.
Ні, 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 ні.
Ну, є, є в мене даний запис навіть на телефоні, я можу його продемонструвати, він сказав це на...
Роз'яснюю. Роз'яснюю, Резніков, заступник начальника департаменту ДАІ, рекомендації були.
на...
І вони, як правило, по місту Києву, так, там, де є кілька смуг для руху в одному напрямку, вони там практично застосовуються. Ті рекомендації.
Я знаю, але ви, але ви знаєте, що е, принцип е, вимірювання радара у візирі, він, тобто він вихоплює найбільший об'єкт. І він, його швидкість, навіть якщо ззаді мене буде рухатись транспортний засіб з більшою масою тіла, тобто він виміряє е, об'єкт той, а в зону самої відеофіксації, ну, камери, вона ж, вона ж проводить так якби відеофіксацію, може попасти сторонній автомобіль.
Тому ми, тому ми в зустрічному режимі знімаємо транспортний засіб одиночний, щоб на камері було видно, що ні спереду, ні позаду не було жодних машин.
Там, там є у мене,
Якщо ви, якщо ви захочете, маєте право, то не ваш обов'язок, ознайомитись з записом, то ви там будете бачити.
що я, мій автомобіль один.
Навіть якщо та, навіть якщо звернетесь, е, е, буде якесь звернення до матеріалів перевірки звернення, ми дискету з записом вашої швидкості.
Зрозуміло.
Так.
Е,
Але дивіться, з ваших слів, в попутному режимі теж може бути їхати перед вами якийсь об'єкт більший, який теж зніме візир, а в об'єктив візьме вас, так?
так, так.
Тобто в попутному режимі теж є, є для зловживань якась, яка, якась трошки...
Але він тоді, але він тоді чітко, я зрозумію, але він чітко тоді роз'яснив, він дуже чітко роз'яснив, що е, в попутному режимі і тільки в тому випадку можна притягнути водія до адмінвідповідальності в разі, якщо в е, самому відео чи фото зафіксовано тільки один об'єкт. Тільки один об'єкт. Це було чітко ним роз'яснено на телеканалі ті ві ай. Я без проблем можу вам це продемонструвати.
Я теж бачив, я бачив, звичайно.
Ви, ви бачили цей запис. Тобто для цього, ви ж бачили також,
Нам прийшло письмово, але рекомендації. Рекомендації не є закон.
але ви ж бачили, напевно, такі, ну, мережу інтернет теж, думаю, деколи переглядаєте.
Ютуб, звичайно.
І бачили деколи такі є кадри, де зафіксована е, тролейбусна зупинка на візир, яка рухається швидкістю сорок кілометрів в годину. Тобто ви розумієте, що даний прилад, він не є досконалий, тому ці рекомендації, вони здійснені для того, щоб коли є відеоряд, іде відеоряд, ви їдете за е, транспортним засобом, ви його знімаєте не точково, тобто машина проїхала, а воно сфотографувало е, тролейбусну зупинку, тому вийшов такий цурис. Коли ви їдете за попутним транспортом, знімаєте безпосередньо цей, цей транспорт, і на відеоряді видно, що дійсно транспортний засіб їде з такою, з такою швидкістю, дійсно тоді у вас є підстави до притягнення водія до адмінвідповідальності. На даний момент е, я рахую, що це було ну, так якби неправильно, ви порушили ці рекомендації.
Е, попередженим я все-таки не буду їхати в будь-якому випадку, тому що я не ознайомився з, ну, з моїм порушенням.
Маєте право. Маєте право.
Ну, я не маю фізично, ви розумієте, біля мене є зброя, я не можу її залишити.
Ви...
А до вас не буду виходити зброю також, бо тому що у вас є своя зброя. Це може розцінюватись неоднозначно. Тому, ну, я розумію вашу службу, у вас зараз, ну, тяжкий час, тому я не хочу, щоб не було ніяких провокацій. Е, тому я залишаюсь в даному автомобілі. Свою зброю я не можу залишити без нагляду. Давайте ще тоді один такий випадок. Дуже приємне спілкування з вами, чесно, адекватно, гарно.
Взаємно, взаємно.
Е, мені сподобалось, просто щоб я вже знав, з ким я спілкуюсь.
Е, капітан міліції.
Посвідчення, посвідчення я би хотів побачити.
Ага. Ага, бо я представився, так підійшов.
Я б, я, ні, ви представились, просто, ну, дуже приємно, ввічливо. Ну, по нападнику теж, в принципі, проблем нема. Ну, трошки таке, чуть-чуть йому матеріальну частину. Зварич Ярослав Богданович, інспектор Д П С ДАІ до двадцятого вісімнадцятого. Дивіться, ще таке питання. Одне питання до вас. От ви зараз мені пред'явили посвідчення. У мене виник суперечка з одним із ваших, тобто колег по роботі, працівником У М В С. Він сказав, пункт два чотири, ви знаєте, що пройшли в одинадцятому році ці зміни, пред'явити документи.
Для перевірки.
Для, було раніше писало передати, потім вийшли в зміни, пред'явити.
Так, так.
Е, випадок, пам'ятаєте, з запорізьким даїшником. Недавно нашумів випадок, більше декілька мільйонів вже перегляду, коли
Не, не, да, не дивився я його чесно, але чув. Чув багато.
чули про цей випадок. Дуже прикрий випадок, ну, я надію, що у Львівській області, ну, водіїв з донецькими номерами не б'ють. Ну, поки що я бачу, що все дуже гарно. Е, ситуація така, е, цей колега, у нас вийшла така трошки так би суперечка, він сказав, що все-таки водій не правий був, тому що йому інспектор сказав передати. Він має право взяти документи і ці документи перевірити на предмет того, чи вони достовірні, чи недостовірні. Я сказав, що якщо розцінювати даний факт, ну, в такому руслі, ми беремо статтю п'яту закону про міліцію, в якому теж сказано, що на мою вимогу, так як ви виконали, інспектор має пред'явити мені документи. Чи можу я вимагати у інспектора, щоб він надав мені свій документ, щоб я перевірив його на предмет того, чи він підроблений, чи не підроблений? Ваш колега е, сказав, що так, я маю повне право, і інспектор зобов'язаний це мені передати.
Передати вам.
Як ви вважаєте, це компетентна відповідь працівника міліції чи ні?
Я думаю, е, на вимогу водія ми маємо пред'явити посвідчення. І також водій на вимогу інспектора, ну як, при зупинці, Має пред'явити для перевірки.
Так, але якщо я, наприклад, ви... Так, так.
Тобто, якщо він тримає нормально в руках, не крутить ним, просто тримає, щоб інспектор мав змогу його перевірити візуально, навіть може застосувати лупу, якщо він там вважає за потрібне, щоб перевірити достовірність.
Так, так. Візуально побачити.
А водій гарненько тримає, то водій нічого не порушує.
Ну, тобто, якщо би я зараз, якщо би я зараз, керуючись його словами, казав, от я все-таки, ну, у вас він в чехлі, я хочу, щоб ви витягнули чехол і дали мені, бо я б тримав не одне посвідчення в руках, і я би хотів його перевірити на предмет підробки.
Звичайно, якщо... Ну, то неправильно.
Це правильно чи неправильно? Це неправильно.
Ні, я буду тримати в руках, щоб ви мали змогу подивитись візуально, переписати, витягнути з чехла, з різних ракурсів подивитись на нього і так далі.
Я,
Просто є водії, які, дивіться, є водії, які через затемнене скло показують посвідчення.
чесно, дивіться, ну я зрозумів, так.
Є водії, які його крутять в руках настільки, що не можна навіть прочитати прізвище. І кажуть, так, є, є, наявність є, але перевірка не пройшла.
Дивіться. Просто, щоб я не був голослівний. Я вам просто показую, ну, я увійшов з цього приводу полеміку, просто я вам показую, е, що дійсно такий от факт був. Оце моє питання в переписці.
Угу.
Ну, воно там довше, просто я сфотографував суть питання, що так і так, якщо керуючись вашими словами, я можу е, вимагати. І от відповідь.
Ну, можна я не буду коментувати ту відповідь?
Я, я рахую, що від... Та я вірю, що ви не можете коментувати відповідь даної особи, але е, ми ж всі прекрасно розуміємо, що вона не є компетентна.
Ну, ну, напевно, що так.
Тобто ви не маєте права у мене вимагати, щоб я передав. Ну, якщо у вас є підозри, наприклад, що воно є е, підроблене, ваші дії, ви визиваєте, пане водій, в мене є підозра.
Слідчу оперативну групу,
Слідчо оперативно, ви ж не експерт, щоб перевірити моє...
протокол вилучення перевірили, так, якщо, звичайно, так.
Так, так. Експерт приїжджає, дає висновок, що дійсно сфальсифіковано чи не сфальсифіковано. І все, все по процедурі. Мені було дуже з вами приємно поспілкуватись.
Взаємно, взаємно. Ну, розцінюйте наше попередження.
Гарно. Ну я, давайте так, я скажу чесно, я не хочу їхати попередженням, я, я не буду їхати попередженням.
Я зрозумів.
Вам гарної, вам гарної служби.
Взаємно, взаємно вам також все, всього найкращого.
Все, до побачення.
Щасливо, щасливо.